А, так, добрий день. Давайте подивимось таку тему. Він пропав, не виходить на зв'язок. Чому? Так, такий в мене запрос зараз я відчуваю. Він пропав, не виходить на зв'язок. Чому? Я дивлюсь швиденько, не буду дуже розтягувати. Якщо хочете індивідуально, будь ласка, звертайтесь. В мене є різні варіанти з вами спілкування. Ви можете одне-два питання подивитись, це одна ціна. Ви можете подивитись п'ятнадцять питань, це інша ціна, але ви завжди можете вибрати собі варіант, який вам по кишені і який вам треба. Так, дивлюсь сигніфікацію, для кого це? Рухнуло в вашому житті дуже багато всього, ви зараз дуже швидко рухнуло, ви зараз повністю реорганізуєте своє життя, дуже швидко йдете у новому напрямку. Рухаєтесь, повністю все міняєте. Так, попереду багато не, невизначеного, так, ви переживаєте на цю тему, але у вас є достатньо сил, енергії, щоб це все подолати. Добре, ну така, ви розумієте, якщо резонує, то дивимось далі. Так, чому? Чому він пропав? По-перше, людина дуже багато працює, дуже багато працює людина. Зараз вся в роботі, може бути жонатий. Якщо не жонатий, то він може просто зараз обдумувати якісь свої нові бізнес-плани, якісь нові свої ідеї. Можна, знаєте, може бути такий заможний бізнесовий, чи просто розуміє, що робити, як робити. Може планувати переїхати якось за кордон, чи працювати з кимось за кордону, бо дуже великі плани у людини на це. Він весь в цій сфері, всі, всіх цих, ну, так, справах. Чому пропав ще? Думає, може, що у вас дійсно є хтось ще інший, якийсь крутіший чоловік, який може його переплюнути. І ви сподіваєтесь на шанс, що ті, ну, начебто, з ким буде краще, з тим і залишуся. Тому на фоні цього зараз він відсторонився і трошечки взяв тайм-аут. Ем, так, ще. А, дивіться, може в нього бути якась ще жінка, яка може їм, наприклад, маніпулювати, щось казати йому. Неважливо, це може бути не, не дружина. Ну, якщо він одружений, якщо одружений, тому що тут король Пентаклів він вийшов, то може і його дружина бути. А ви, наприклад, коханка. Якщо ви, він не одружений, то тут може бути хтось з родичів, з подруг, з колег, з ким він тісно спілкується, з жінок, розумієте? Ось, і можуть йому казати, що не треба, тобі не треба це, ти можеш все сам, ти навіщо тобі? Тобто, ну, можуть якось, він може про вас розповідав, і він, і він сам собі закриває дороги, бачите, виходить в депресію, в апатію, сам від вас відмовляється, такий трошечки незрозуміла така обстановка, коли він не розуміє, чи треба йому нові, ну, це нове спілкування, чи просто ваше спілкування з ним, чи не треба. Дивимося, як буде потім, ну, як він взагалі вийде на зв'язок, чи ні. Так, ну, поки ні, поки не бачу, найближчий місяць-два він буде займатися своїми справами, відсторониться, і ви на фоні цього теж відсторонитесь. Ось, тому що, тому що, тому що ви хочете і нормальних відносин, ви хочете дієвого чоловіка, ви хочете нормальні так, стосунки, ось, ви хочете сім'ю нормальну, нормальне кохання. Навіщо вам людина, яка морозиться? Ну, просто. Все, ну таке, дівчат. Поки так, якщо треба вам індивідуально, можете мене запитати одне-два питання, можете десять питань запитати, пишіть на Viber, Telegram, сигнал. Я вам відповім. Іноді можу в той же день відповісти, якщо є час, якщо ні, то запис один-два дні там. Ось так. Все, на все добре.